Тільки ви, що на захист ведете солдатів колони, тільки ви не байдужі до долі своєї країни, тільки ви, що на плечі лягли золотисті погони, честю гідні носити звання офіцер України. Дякую. Так склалася доля, що я двадцять один рік прослужив в інженерних військах України. Дислокувався в місті Кам'янці-Подільському, Хмельницька область. Я прийняв дуже маленьку участь у антитерористичній операції. Я був сапером. У нас було окреме завдання, коли розпочиналась війна. Це багато розказувати, тому що переді мною сидять, можна говорити, ветерани цієї війни. Але <clears throat> я присвятив пісню інженерним військам. Це ті люди, які забезпечували безпосередньо перед переднім краєм бою. Сапери робили свою справу, інженери робили окопи, бліндажі. Я думаю, що інженери велику справу теж вкладають, щоб ми перемогли нашого ворога. Отож, пісня «Інженерні війська України». За покликом душі ми інженери, багато добрих справ нас на рахунку, і відступати у нас нема манери, ми інженери вищого гатунку. Служба в армії гордо почесно, рода хвіст на сторожі країни. Та мені до вподоби це чесно, інженерні війська України.
Згадаймо, що козацького ми роду, що волю здобували ми віками, і армія українського народу у славі з інженерними військами. Служба в армії горда й почесна, в родах військ на сторожі країни. Та мені до вподоби це чесно, інженерні війська України. Що дружба нас родами військ міцніла, та дружба нас від віку і донині. Бо разом ми потужність, міцна сила, героям слава, слава Україні! Служба в армії горда й почесна, в родах військ на сторожі країни. Та мені до вподоби це чесно, інженерні війська України. Служба в армії горда й почесна, в родах військ на сторожі країни. Та мені до вподоби це чесно, інженерні війська України. Ви знаєте, дорогі діти, важко згадувати ті часи, коли наші захисники все-таки дали по зубам агресору, коли відстояли Донецький аеропорт, Дебальцево, Іловайськ. Росія, як завжди, робила обманом. Вона обманювала сто літ назад, двісті, триста, ще за часів гетьманів наших. Як завжди, вони роблять свою справу. Але правда завжди перемагає, тому що правда в Бозі. І я хочу присвятити цю пісню вірним захисникам України. А пісня має таку назву «України моєї сини».
Ми історію нашого війська викарбовуємо все крок за кроком, на сторожі землі і неба стоїмо ми з року в рік, та що ворог з мотивом злодійства не заглянув до нас ненароком, то життям ми заплатим, як треба, щоб його не пустить на поріг. Не хвилюйся, Україно, ми завжди з тобою, промовляємо всі в унісон. Ми сини твої завжди візьмемось за зброю проти тих, хто порушить кордон. Синьо-жовті знамена у нас за плечима, і ми горді за честь Збройних сил. З плином часу на нас поглядають очима з невідомих та братських могил. Не заходьте незвано у гості, не заходьте із чорного входу, ні на кого немає в нас злості, Україна у мирі взірець. Ми навчились своє захищати, чисте небо і землю, і воду. Як говориться, є мирний атом, так у армії мирний свинець. Не хвилюйся, Україно, ми завжди з тобою, промовляємо всі в унісон. Ми сини твої завжди візьмемось за зброю проти тих, хто порушить кордон. Синьо-жовті знамена у нас за плечима, і ми горді за честь Збройних сил. З плином часу на нас поглядають очима з невідомих та братських могил. Не хвилюйся, Україно, ми завжди з тобою, промовляємо всі в унісон. Ми сини твої завжди візьмемо за зброю проти тих, хто порушить кордон. Синьо-жовті знамена у нас за плечима, і ми гордість за честь Збройних сил. З плином часу на нас поглядають очима з невідомих та братських могил. Дякую вам! Слава Україні!